Фух, ну нарешті ми добралися до тої Іспанії. Фух, як я втомилась. Добре, що ми вже приїхали. Йду собі обирати кімнату.
Я йду перша вибирати.
Фух, красота. Ладно, я йду в супермаркет, куплю якихось продуктів, щоб мали що їсти. Правильно, їсти треба щось. Ти йди все покупляй, а ми за той час тут розселимось. Приготуєш сьогодні іспанську паелью. Ну та певно, перший день я вже паелью йому буду готувати, та я ще навіть моря не бачила. Сьогодні поїмо паелью, відпочинемо, а завтра вже з самого ранку підемо на море. Ну добре, ти правий, йду гляну, що там за кухня. О, я буду в цій кімнаті.
Я тут теж хочу. Я буду з тобою.
Ні, ти зі мною тут не будеш.
Мамо!
Ну що вже знову не так? Я хочу ту кімнату, що й сестра. Знову сваритесь. Зараз я вас сама розселю. Йдемо. Добре, так буде справедливо. Йдемо. Так, то перша кімната. Мгм. До далі подивимось. Так, ні, все-таки ми будемо тут з татом, а ви йдіть у ту сусідню якраз для двох. Добре, йду в іншу кімнату.
А я йду на балкон подивлюсь.
Ну, надіюсь, тут хоч Wi-Fi є.
Вау! Мам, мам, ходіть подивитись, та там море видно, там море.
Яка тут посуда? Що-що? Йду, йду. О, я йду теж гляну.
Вау, як тут красиво!
А, тут дуже гарно.
Все, я йду купальник вдягати.
Доню, сьогодні ми трішки відпочинемо, освоїмося з дороги, а завтра зранку підемо на море і цілий день там будемо.
Ну добре, бо я щось спати захотіла, йду трішки відпочину.
Сім'я, ходіть дивитись, що я тут понакупляв. Ух. Ой, аж самі цікаво, що ти там покупляв. Показуй.
А що мені купив?
Так, тобі я купив. О, вам з сестрою морозиво. Тримайте. Морозиво я люблю. Дякую. О, дякую. А я йду на балкон з подружкою по телефоні поговорю. Так, а це мамі рис на паелью. Та ти чого м'ясо купив? Та паелі робиться з морепродуктів. Та я се не розумію в тих морепродуктах, не знав, що брати. Та нічого, буде м'ясна паелія. Ай, добре, з того приготую. Ще я купив кавунчик. Ох, то смакота буде.
Ням-ням, вріж мені, вріж мені. Я дуже люблю кавун.
Не херсонське, але може бути. Тримай. Ням-ням.
А що ти більше любиш, кавун чи диню? Напиши в коментарях.
Оце мені. А я йду подивлюсь по телевізору, чи тут показують світ тварин. А як буде готова паелья, то мене закличеш. Ой, та ти як завжди. Йди, я тебе покличу. Що чоловіки? Та тут так круто, та нас з вікна море видно. Мені тут дуже подобається. Дивись.
З ким говориш?
Прийшла мала, зачекай. Йди звідси. О, звідки ти кавун? Дай розкушу.
На, бери. <laughs> Набрехала.
Але що, ану пішла звідси.
Мамо, що тут, паля вже готова?
Доню, та не палья, а паелья. Ще трішки вже буде готова. О, а ти йди за той час накривай на стіл. Будемо на балконі їсти.
Ага, добре, йду накривати.
Знаєш, тут дуже прикольно, але мене мала дістає дуже сильно.
Мама сказала, щоб ти мені не заважала, бо я накриваю на стіл.
Ну, бачиш, я ж кажу, йду. Сім'я, ходіть їсти, паелья готова.
Мама, я вже все накрила на стіл.
Та я бачу, ти дуже молодець. Давайте накидаємо, поки гаряча. О, яка смакота виглядає. Ну все, всім смачного.
Мам, це дуже смачно.
Ну що, сім'я, давайте за чудовий відпочинок. І за смачний обід.
Я вже дуже люблю це море. А якщо ти хочеш продовження, як ми купаємося, то став вподобайки.